Шлях додому.
Нагадую, друзі, сьогодні у нас середа, і сьогодні, як завжди, шлях додому у цій порі. Зазвичай ми говоримо про різні якісь соціальні аспекти, можливо, матеріальні, які, власне, потрібні нашим українцям, які стали ВПО. Сьогодні будемо говорити трошечки глибше, будемо говорити про психологічну підтримку, про підтримку для тих людей, які не тільки втратили, можливо, домівки, не тільки втратили ту землю, на якій вони завжди жили, а втратили, можливо, ту емоційну стабільність, яка, на жаль, має відновитися тепер тут в інших умовах. І про це ми будемо говорити з нашою гостею. Це Галина Бордун, це керівниця консультативно-координаційних центрів для ВПО Львівщини. Пані Галина, вітання вам.
Вітаю.
Пані Галина, якщо ми говоримо сьогодні про ментальне здоров'я, розуміємо, що для кожного українця відбулися зміни в плані психології, тому що велика війна – це біль, це переживання, це якісь відчуття, які важко переживаються кожного дня. Якщо ми зараз говоримо про третій рік вже великої війни, про 10 років загалом війни, наскільки от запит підтримки психологів серед ВПО є у людей на третій рік війни?
Ну, я, напевно, ще скажу таку важливу річ. Починаючи з 23-го року, я ще очолюю робочу групу з психічного здоров'я при координаційному центрі. Ця група сформована з різних фахівців, експертів як зовнішнього середовища, представників католицького університету, незалежних експертів, представників медичного університету імені Данила Галицького, наших міжнародних партнерів, які працюють в цій тематиці, і так само з підрозділів Львівської обласної військової адміністрації. Тому, якщо говорити про те, навіть як змінюються, які є запити, якщо ми в 22-му році ми говорили про зустріч, юридичну допомогу, гуманітарна допомога, швидке поселення, в 23-му році ми говорили відновлення документів, то 24-й рік в нас набув зовсім іншого, насправді, десь забарвлення, тому що в 23-му році одним з напрямів навіть на Львівщині було виокремлено створення центрів психічного здоров'я навколо кластерних лікарень, тобто це є 7 кластерних лікарень, 7 міст районного значення. І одним з напрямів це також є супровід психотерапевта, психіатра, нарколога. І наш запит також дуже сильно змінився, тому що якщо говорити про категорію навіть людей внутрішньо переміщених, які приїжджали, 22-й рік це були жінки з дітьми, 23-й рік ми почали спостерігати людей старшого віку, людей з інвалідністю, і 24-й рік це люди старшого віку, люди з інвалідністю, це вже є сім'ї, і поселення, відповідно, супровід цих сімей є в рази часом важчим, тому що це приїжджають люди, які різновікова категорія, 70 років, 80 років, людина на кріслі колісному, людина, яка має певні психіатричні розлади, і це, власне, ціла сім'я, і треба зрозуміти, що супровід цієї сім'ї, навіть поселення, воно є складніше, тому що Більшість місць тимчасового проживання з 22-го року були розраховані на жінок з дітьми. Сьогодні ми вже маємо евакуацію повноцінних сімей, і це збільшується категорія людей, які мають психіатричні розлади. Тому і супровід, і зустріч цих людей має бути з наявністю фахівця. І ми, коли консультуємося і шукаємо рішення, рішення насправді стають складнішими. Якщо раніше ми рішення поселення це було 30 хвилин, то тепер до 5-8 годин. А пошук рішення, тому що це має бути рішення таке, щоб не постраждала сім'я. Тому запит спеціалізованої допомоги він тільки виріс.
Якщо говорити про останній час, на жаль, в нас все частіше з'являється повідомлення про те, що з того чи іншого українського регіону проводяться евакуації, інколи це примусові евакуації для того, щоб люди залишилися живими. І вони приїжджають сюди на захід держави, тут безпечніше. Чи ви сказали про те, що надається допомога, якщо потрібно, але чи вона є обов'язковою? Чи всіх тих, кого зустрічають, хто евакуйовується, власне, і стає тут ВПО, чи вони мають пройти оцей етап психологічної допомоги, підтримки, я не знаю, можливо, перевірки для того, щоб попередити якісь стреси чи, можливо, якісь негативні настрої в людей?
Давайте я спробую просто пояснити трошечки, і доступнішою мовою, і пояснити, про що йде мова. А перш за все, люди не зобов'язані проходити жодної перевірки. Але є необхідність, коли людина повідомляє про те, що вона є на медикаментозному супроводі або вона була під супроводом фахівця. Це означає, що вона не може просто проживати в звичайному місці тимчасового проживання, тому що ця людина має мати зовсім інший супровід або соціального працівника, або спеціалізованого фахівця. І зрозуміло, що це не завжди можливо, коли ми говоримо про місце тимчасового проживання, коли там проживають жінки з дітьми або інша вікова категорія, тому що ці люди можуть часом мати і загострення. Це і раз.
Це якщо мова йде про тих людей, які мають психіатричні захворювання, а про тих людей, які приїжджають для того, щоб пройти психологічну підтримку, чи всі вони проходять співбесіду з психологом, якимось...
Так. Ні. Дивіться, співбесіда з психологом не може бути обов'язковим чинником. Але їх зустрічають наші фахівці, які мають психологічну освіту. Більше того, коли ми людей скеровуємо в наші місця тимчасового проживання, вони є всі закріплені з нашими представниками міжнародних партнерів. Буквально в понеділок я вела робоче засідання координаційного центру. Одним з питань було, це є місця тимчасового проживання, підтримка партнерів. І це дуже важливо, тому що виїзд партнерів в ці місця тимчасового проживання, а в нас є близько 100 різних локацій, які розкидані по Львівщині, це означає, що вони виїжджають, спілкуються, роблять анкетування, опитування, власне, цієї категорії людей. Десь питання є документів, але паралельно вони фіксують. І ми в 23-му році одним з принципових моментів супроводу місць тимчасового проживання наголошували, це обов'язкова підтримка психолога, виїзд і супровід, власне, цієї категорії. Що ми наголошуємо, це є оформлення декларації з нашим місцевим лікарем, тому що якщо людина отримала певний медикаментозний супровід, вона повинна мати супровід. Для того, щоб вона повинна мала супровід, і щоб це не було запізно, це означає оформлення декларації. Тому для всіх, хто нас запитує, як це відбувається, звісно, що виїжджають і психологи від партнерів, звісно, що вони мають десь соціальний супровід, але щоб отримати наступну підтримку тих самих психологів з наших комунальних закладів чи психотерапевтів з центру психічного здоров'я, це потрібно переукласти декларацію.
От, власне, якщо ми говоримо зараз взагалі про алгоритм і певний механізм, чи передбачений в державі, ну, так можна сказати, державний психолог для ВПО на безоплатній основі? І якщо він є, то куди звертатися для людей?
Тут є, я дам відповідь зразу двома напрямами і двома категоріями допомоги. Перше, навколо всіх координаційних центрів третій рік підряд ми маємо один з напрямків, і ми його в 23-му році підсилили і вивели насправді на перше місце за рахунок того, що він є насправді затребуваний, це є психосоціальна підтримка. Це означає, що в нас є сформовані графіки з психологічною службою. Тут зазначу, як для дорослих, так і для дітей-підлітків окремо. Це працюють різні фахівці. Сформовані графіки надсилаються з сайту Львівської обласної військової адміністрації щопонеділка або з нашої сторінки координаційного центру з чітким, де працює фахівець. Тобто це є безкоштовні групи, які до сьогодні збережені будуть і наступного року будуть збережені. А друге, фахівці партнерів, які здійснюють супровід МТП, вони виїжджають самі місця тимчасового проживання і також інформують, тому що в нас є наша координація. І третє, всі фахівці комунальних закладів, психологи, психотерапевти, вони є точно безкоштовними. Для цього людина просто має звернутися до сімейного лікаря, і сімейні лікарі станом на сьогодні пройшли всі навчання по програмі mhGAP. Це програма, яка дає можливість лікарям, сімейним лікарям мати певне розуміння, що ж відбувається з людиною, і вчасно перескерувати її до фахівця. А для цього все ж вищий рівень – це навколо кластерних лікарень, центри психічного здоров'я, це є окремі такі підрозділи, які мають психотерапевта, які мають психіатра, які мають, власне, і нарколога.
Якщо зараз ми трошечки відійдемо там від теми психіатрів, від теми наркологів, а зосередимося тільки на якихось емоційних питаннях, які турбують людей, які приїжджають з окупованих територій або з тих територій, де бойові дії, то які найчастіші запити, власне, до психологів? Це страх, це якісь інші емоції, це переживання того, що вже не повернешся додому, страху перед цим.
Ви знаєте, що ми зустрічаємося і служба, яка до сьогодні знаходиться на Львівському залізничному вокзалі, що коли люди приїжджають сюди, виходять з потягу, для них, от, власне, цей момент тиші, хоча це залізниця, там зупиняється потяг і в будь-якому випадку якісь певні звуки, для них він викликає страх, тому що це зовсім не ті умови, в яких вони проживали. І тому, коли вони приїжджають, ми маємо на сьогодні більше людей з панічними атаками, ніж це було у 2023 році.
Коли людина приймає рішення третій рік, вона все-таки очікувала, що це все зупиниться, що вони будуть далі жити, і, відповідно, всі 3 роки оці, з 22-го року вона була чітко переконана, що там рік, півтора, і воно все стане на свої місця. І на цього року, вже, власне, в 24-му році осінь, іде зима, ми бачимо всі, що відбувається в нас на східних областях, в північних областях, а людина виїжджає. Тому треба зрозуміти, що її стан точно не є стан спокою. Це стан людини, яка розуміє на сьогодні, що, власне, ситуація стає для неї гіршою. Вона точно не зможе зараз так швидко повернутися назад, тому що вона ці 3 роки саме чекала того, що вона залишиться. Тому так, їхній стан справді є не кращим, і треба це зрозуміти, що коли ми читаємо різні новини, що ці люди часом є емоційними, треба зрозуміти, що є причиною їхньої емоції. Це є втрати, втрати членів сімей. І я хочу також назвати такий приклад, коли ми спілкуємося з людьми старшого віку і говоримо про їх як люди, супровід людей. Ці люди в більшості на сьогодні ще доглядають своїх внуків, члени сімей, які знаходяться, їхні дорослі діти або служать, або в полоні, або безвісти зниклих. І ця жінка, вона мало того, що вона без помешкання, вона ще зі своїми внуками, вона в очікуванні своїх членів сімей. І я би дуже просила наших людей, наших мешканців, наших львів'ян, хоча б спробувати на якусь мить зрозуміти, що це мова йде навіть не про помешкання. Мова йде про те, що люди робили 50-60 років. Вони сьогодні знаходяться в кімнаті. Так добре, що ця кімнатка, це для них є тимчасове проживання, це не є їхнє власне житло. Чи людина зможе в 60-70 років повернути це житло швидше? Ні. Та? Тобто буде наступна стратегія відновлення, вона буде не так швидко, як нам видається. І вона має біля себе внуків, і вона ще очікує і шукає своїх членів сім'ї.
Ви знаєте, коли ми говоримо про Росію, про країну-терорист, ми розуміємо, що люди в тимчасово окупованих територіях проживають чимало насилля, на жаль. І коли ми говоримо про ці теми, розуміємо, що десь людині довіритись і розповісти ось цей пережиті моменти, ну, вкрай складно, тому що про це важко навіть говорити і важко думати. Чи є от в людей можливість не відкриватись, а так анонімно розповісти телефоном, проконсультуватися з фахівцями?
Коли ми говоримо про психологічний супровід, власне, ці психологи є скоординовані з різними службами. І окремо є створені кімнати для жінок. З минулого року це є декілька таких центрів у нас по Львівщині, зокрема у Львівському районі, які працюють з жінками, які пройшли шлях насилля. Чи люди зразу відкриваються? Ні. Ми бачимо часом, що людині є не просто, але людина має почати сама говорити. Давайте ще один важливий момент. Людина приїжджає в Західну Україну, багато хто з них чи не вперше приїжджає на Львівщину.
Це перший момент. Є такі, які, звісно, приїжджають другий або третій раз. Якщо повертатися до жінок, які проходять шлях насилля, вони приходять в місце, яке для них поки що є незнайомим. Воно також має певні елементи стресу, тому що треба адаптуватися. Вони не є в середовищі своїх знайомих сусідів, чи одногрупників, чи однокласників, чи друзів, з якими вони виросли. Це ще один елемент стресу, який вони проходять. І тільки коли проходить певний час, вони починають про це говорити. Тому тут дуже важливо, що коли виїжджають фахівці, з ними спілкуються, працюють і формується середовище. Зокрема, по Львівщині почали працювати різні середовища, так звані ради ВПО. І завдяки тому, що це ті самі люди, яких вони асоціюють як свої, тому що це люди зі Сходу, Харків, Сумщина. Ну, до прикладу, я вам дам так само ще один такий цікавий момент. В нас в нашій службі є достатньо людей, які евакуювалися, які є психологами. І вони сьогодні працюють від різних організацій психологами. Саме ці психологи вперше легше налагоджують контакт, ніж місцеві фахівці. Тому ми стараємося, щоб кожна група мала справді, як ми називаємо, свого їхню людину, з якою їм легше комунікувати.
Пані Галино, дякуємо вам за сьогоднішню розмову, тому що таку важливу тему підняли тему підтримки наших людей, саме психологічного аспекту. Розуміємо, наскільки багато переживань у них є, і це не тільки зміна місця проживання, а це втрати. Втрати, на жаль, під час війни відбуваються дуже великі в людей, і ми розуміємо, що відійти психологічно і ментально вкрай складно. Дякуємо за вашу роботу насамперед.
Дякую вам.
Галина Бордун, керівниця консультативно-координаційних центрів для ВПО Львівщини, сьогодні була присутня у нас в студії. Цю розмову ви можете лише почути, а й побачити на нашому YouTube-каналі FM Галичина. І так само, якщо вас цікавлять питання допомоги ВПО на Львівщині, ставте, будь ласка, їх у соцмережах. Ми будемо запрошувати, власне, гостей і розбирати кейси, аби вам допомогти.
Цей матеріал підготовлено за ініціативи Національної спілки журналістів України в межах проєкту Ukrainian Media Fund з підтримки незалежних місцевих медіа в Україні за сприяння The German Marshall Fund of the United States.